Житомир приймає чемпіонат України з веслування на човнах «Дракон». Чемпіонат триватиме 4 дні: 29, 30 червня, 1-2 липня. Ми приймаємо 20 команд з 11 областей України. Це досить таки буде потужне змагання. Ми очікуємо десь близько 500 учасників, які будуть змагатися в категорії десятка, тобто човен на 10 учасників. Дистанції будуть це 200 метрів, 500 метрів і 2 кілометри. Окрім того, в рамках змагань змагатимуться окремо чоловіки, окремо жінки, змішана категорія мікс. І так само дитячі категорії – це вік від 13 до 14, 15, 18, 19 і старше. Так само дівчата окремо, хлопці окремо і змішана категорія. Підготовка і організація покладена на три сторони. Перше – це Федерація Житомирської області з веслування на човнах «Дракон». Друге – це управління у справах сім'ї, молоді і спорту і Міністерство молоді і спорту України. До речі, в рамках змагань відбудеться і тренування збірної команди України для участі в чемпіонаті світу.
Від Житомира буде дві команди, будуть виступати в усіх класах, дитячих, дорослих, підліткових. Будемо намагатись. У нас діти, підлітки 15-18, вони є наразі чемпіонами Європи, і будемо сподіватися, що вони пройдуть в збірну України і потраплять на чемпіонат світу. Оце основне.